Художник художнику. Всеукраїнський конкурс «Щаслива дитина. Квітуча Україна» стартував у Кіровограді. Конкурс незвичний і не схожий на інші, кажуть організатори, адже професійний художник обиратиме з-поміж дитячих робіт ту, яка йому сподобалася, і в якості призу даруватиме власну картину. Нині ж вже є близько 30 робіт іменитих художників, а це означає, що стільки ж буде і переможців. Мета конкурсу – підтримка талановитих дітей та естетичне виховання підростаючого покоління. Особливих вимог до конкурсантів немає. Шкільний вік та малюнок, який виконаний без допомоги батьків та педагогів. Роботи приймають до кінця жовтня в галереї «Єлисаветград», яка і є організатором даного конкурсу. Далі з подробицями Ольга Склярук.
Другокласниця Варвара разом з батьками принесла свою роботу на конкурс малюнку «Щаслива дитина. Квітуча Україна». Сюжет обирала разом з мамою.
Ми довго радилися, обираючи тему, тому що тема «Щаслива дитина, квітуча Україна», вона якась передбачає одразу поля, колоски, маки. Така думка була. Варя малювала ескізи у себе в блокнотику простим олівцем. Але потім ми порадилися, вирішили, що на цю тему буде багато малюнків. Скоріш за все, кажу, давай таке, щоб твоє, лише твоє. В неї є улюблений ведмедик. Він завжди з нами мандрує, він з нею спить.
Саме улюбленого ведмедика і намалювала Варя на своєму малюнку. Аби йому не було нудно одному, зобразила ще й подругу та свої старі дитячі іграшки.
На малюнку намальований мій любимий мішка. Я ще придумала йому галстук. Я відразу знала, що його хочу намалювати. А щоб йому не було самому скучно, то намалювала ще йому дівчинку.
Учасником конкурсу може стати будь-який школяр з будь-якого регіону України. Достатньо лише намалювати роботу на тему «Щаслива дитина. Квітуча Україна» та надіслати організаторам.
Умови конкурсу дуже прості. Дитина повинна навчатися в школі, не обов'язково в школі мистецтв, просто у звичайній загальноосвітній. Ми приймаємо роботи дітей з 1 по 11 клас включно. І я хочу наголосити на те, щоб діти не чекали і батьки не чекали, поки ця інформація дійде там спочатку до керівників гуртків чи до вчителів, і поки вони оголосять, поки діти принесуть. Батьки можуть так само спонукати свою дитину до участі в цьому конкурсі. Чому ні?
Конкурс незвичайний, наголошують організатори. На інший він не схожий тим, що не буде журі. Замість них відомі українські художники самі обиратимуть дитячі роботи, які їм сподобалися, і в якості призу даруватимуть власну картину.
Найчастіше всі конкурси звинувачують в тому, що вони не об'єктивні.
Ми вирішили від цього відсторонитися, тому що дійсно об'єктивно оцінити дуже важко, особливо малюнки дітей. Тому кожен художник зі своєї точки зору обирає роботу, яка подобається саме йому, і саме цій дитині дарує свою роботу.
Зараз галерея має вже 30 картин відомих професійних художників України і поки лише близько 20 робіт самих учасників конкурсу. Сюжети малюнків довільні, адже назва конкурсу умовна. Головне, щоб роботи несли позитив.
Самое главное – это все-таки популяризация художников, потому что труд художника очень сложен. Он учится 4 года в школе, имеется в художественной школе, потом 5 лет в институте, и в конечном итоге он выходит на то, что его работы купят, не купят, неизвестно. И падает престиж художника, падает. Это первое. Так? И во-вторых, мы хотим, чтобы все-таки больше и больше привлекать детей. Наша галерея как бы одним из направлений свое выбрала работу именно с детским таким направлением, чтобы показать детям, что есть высокая культура и высокое искусство.
Дитячі роботи прийматимуть до кінця жовтня. Варвара та її батьки дуже сподіваються, що малюнок з ведмедиками не залишить байдужим професійних художників.
Я на це сподіваюся, що обере таки роботу Варі. Ну, багато дуже, я думаю, буде конкурсантів з усієї України, тому хоч, можливо, хоч якесь там перше, друге, третє місце, дай Бог, щоб ми взяли.
Я хочу перемогти в конкурсі і виграти картину справжнього художника, щоб у мене вона висіла вдома на стіні.
Вручення переможцям призів картин відбудеться у травні місяці на День юного художника. А сам конкурс стане щорічним, обіцяють організатори. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.